Всім привіт, друзі! А сьогодні хочу розповісти вам про дуже корисну вправу, яка в народі називається присед гака або присідання Георга Гаккеншмідта, названо в честь легендарного атлета, який відкрив світові цю вправу в першій половині двадцятого сторіччя. Вправа дуже корисна для об'ємів, як і в бодібілдингі, е, нижньої частини, от, квадрицепса бедра. І так само для присідання, тобто для підняття силових в присіданні. Отже, робиться вона двома е, способами. Це як і з гирями, так і з грифом штанги. Поїхали. Почнемо з невеликої ваги, з найменшої всього гирки, які, яка є в нашому залі, це шістнадцятка. Е, от гарна така моделька. Серія цих гирок з такими ось ручками, дуже зручна, висока ручка. Е, взагалі я бажав би вам почати з восьми кілограмів, такі навіть є п'ятерки, тобто серія таких от модельки гир. Ну, не в кожному залі вони є, і не кожен буде додому їх замовляти, я це розумію. Ставимо гирю, підходимо до неї задом. Задом. Присідаємо ніби на корточки, тобто на пальці, так, відриваючи п'ятки. Беремо, зацеплюємо її пальцем. Ось, і встаємо по е, хребет рівний. Ось, і стаємо від носочків вперед, ніби трішки ниряючи вперед. Туди відриваємося. Ось так. І ставимо п'ятку. Так само присідаємо, відриваючи п'ятку, носками вниз. І так встаємо. Е, спочатку не спішіть, щоб відчути траєкторію, тому що в мене було таке, що я завалювався назад, завалювався вперед е, від втрати рівноваги. Але от зловіть цей момент. Ось навіть я зараз сам трошки трішки не загубився, бачите, коли сідав. І тут ставимо. Коли провідчуваєте цей момент, можна робити швидше. Для початку більше, ніж на десять-дванадцять повторів не потрібно. Розігрілися. І цю саму вправу, це була шістнадцятка, наприклад, з двадцять четвіркою. Оскільки у нас її немає, а у нас є така штука за дев'ять рублей і сорок копійок.
Е, двохпудова гиря. І продовжуємо нею. І так, двохпудовою гирею ви відчуєте значне, скажімо так, значне погіршення ситуації в цьому плані, що вам буде набагато важче. Ну, логічно, в два рази важче. Але саме в вправі, вправі Георга Гаккеншмідта, цей гак, присід гака, кожен десять кілограм дуже крепко відчувається. Прям до е, таке було, може бути, що у вас запаляться зв'язки. Тобто на другий день будуть поболювати колінні зв'язки, але не лякайтеся. Отже, сідаємо, тримаємось і встаємо ніби трішки вперед, ніби відриваючись від носочків вперед. Якось так. І перейдемо до наступної вправи. Ну, тобто вправа та сама, але наступним методом. Це коли ми збільшуємо вагу, а рідко де можна знайти гирю більше, ніж два пуди, більше, ніж тридцять два кілограми. Ми переходимо до цієї ж вправи, але вже за допомогою грифу, тобто штанги. Гайда. І заключна варіація цієї саме вправи вже з можливістю навішувати більше. Тут п'ятдесят кілограмів, як то кажуть, дивлячись, які у вас ноги, наскільки розвинуті, і наскільки ви собі дозволите зробити цю вправу на вісім, десять, дванадцять повторів. Суть та сама, але трішки міняється е- техніка. Чому? Тому що присідаємо, починаємо, так само підходимо ззаду, е- з носочків вперед, але є момент, оскільки це вже не гиря, яку ми тримаємо фактично ось за спиною, і яка нікуди звідси не дівається. Це гриф. І коли ми встаємо, він має таку, <laughs> якщо у вас ще дуже добре розвинуті сідниці і є їхні м'язи, то ви можете впиратися в них, вставаючи. Тому тут головне чіткий момент, кісті навічуть так, що от ви вперлися в сідниці і встаєш. Щоб не було такого, що ви взялись трошки ширше, ось так, наприклад, і вперлися сюди, і далі не йде. Тобто, ось, підійшли ззаду, Взялися по ширині фактично ніг, як ви стаєте ось. Щоб ви кістями відчули, що вперлися от сюди. От, в ягодну м'яз. Тоді вона не залізе під сідниці, коли ви стаєте. Ось. І так само вперед. Тим більше акцентуємо увагу, що ви зараз стаєте трішки нахиляючись вперед, бо вага стала більше, і ви можете просто нирнути потилицею назад. Ось, ніби вперед, бачите? Стає. Ось. Навіть тут можна втратити рівновагу. Ось така вправа, друзі. Приємні відчуття, приємні відчуття в нижній частині надколінні, в квадріцепсі. Власне, те, чого ми і намагалися досягнути. А наразі це все. Сподіваюсь, це відео, як і всі інші, були корисні для вас. Ставимо великий палець догори, дригом. І до нових зустрічей. Всім па-па!